Рясних Божих благословінь вам та вашим родинам, дорогі мої глядачі! Вас вітає канал Українські народні прикмети і традиції. На часі у нас 16 січня, день тижня п'ятниця. Світловий день триває 8 годин 41 хвилину. Схід сонця очікується о 8:01, захід о 16:42. Місяць спадаючий. Церковний календар. Православна церква України відзначає свято поклоніння чесним веригам апостола Петра. Веригами називають кайдани з ланцюгами, в які було сковано одного з 12 головних апостолів Христових – Петра. Відомо, що саме за розповсюдження віри у Христа він був схоплений та підданий стражданням. За церковним свідченням апостолів явився Янгол Божий, що звільнив Петра з кайданів. Його вериги назавжди стали символом мучеництва та безстрашності, які стерпів апостол за віру. Молитви, які добре прочитати сьогодні, я залишу в описі під відео. Сьогодні також вшановують мучеників, які зазнали смерті, мучеників за віру у Христа. Спевсип, Єлевсип, Малевсип, Неоніла та інші. Іменини у цей день святкують Петро, Симон, Максим та Неоніла. Вітаємо! Чарівні хвилини Янгола триватимуть із 13:55 до 14:40. У цей час до свого охоронця зверніться із проханням про набуття вірних друзів, для кого це важливо. Хочу зауважити, що ваш янгол з вами завжди, тому чує будь-які звернення у будь-який час дня та ночі. Народні прикмети і традиції. Зранку селяни приділяли час підрахунку запасів корму, зерна, сіна для тварин, так само і харчів для людей. Минуло півзими, але попереду стільки ж, та й невідомо, яка весна буде. Тож пращури все рахували, дивились, що потрібно заощаджувати, а що можна витрачати у тій же мірі. Чоловіки також дивились, чи вистачає дров на зиму, бо раніше в цю пору уся земля була вкрита снігом по коліна точно, і дістатись навіть за потреби до лісу вкрай важко, тож потрібно заощадливо із деревом поводитись. Тоді в розпал ішло кукурудзення, що було складене навколо хати задля утеплення. Та й качани кукурудзи теж допомагали. А ще часто палили горіхову шкарлупу, але в грубку її кидали потрохи і те обережно, аби пічка витримала, бо, як каже приказка, горіхові мундири кидай потроху, аби не відірвало двері від груби.
Чоловікам не дозволялось брати до рук граблі, бо до господарства вовки близько підійдуть, казали люди. А якщо сірі звірі занадяться, то з граями приходитимуть, і прогнати їх буде дуже складно. А ще чоловікам заборонялось ходити на риболовлю зимову у цей день. На Петра лід крихкий, тому існує небезпека і для здоров'я, і для життя. Якщо у хаті безлад і потрібно навести в ньому лад, то можна за допомогою віника підмести в ньому лише до обіду. Коли це зробити після вказаної години, то можна щастя вимести. А от мити підлогу не дозволялось, бо хвороби намиєте, вірили люди. З обідньої пори також не починали жодних справ, неважливо, довготривалі вони чи ні, вони не матимуть результату, час витратите, а головне – сили, просто так. Коли у вашому домі після прийомів їжі залишились хлібні крихти чи шматочки хліба, не поспішайте віддавати їх птахам чи тваринам. Зберіть їх у торбину і на ніч залиште на своєму столі в кухні. За давнім українським повір'ям, ваша родина впродовж року не потребуватиме їжі, а вже з настанням ранку наступного дня можете віддати хліб тваринам. Був ще один цікавий звичай на Петра, за допомогою якого пращури закликали добро в дім, а також вірили, що жодне псування на оселю та її мешканців ні в кого стороннього не спрацює. Брали березовий прутик, заносили його в дім, ламали надвоє та клали на підлогу у вигляді хреста. Так ці прутики мали заночувати, а вранці ними розпалювали грубку. Клали їх у такому місці, аби ніхто на цей хрест не наступив чи не порушив його. Коли в сім'ї є дівчина на виданні, не розповідайте нікому про неї, її половинку чи весільні плани, бо тоді вона ще 3 роки в дівках просидить, кажуть прикмети. Здавна люди спостерігали за природою, тож помітили. Якщо сніг кружляючи падає, влітку дощі часто йтимуть. Коли при заході небо більше рожеве, наступного дня буде сильний мороз. Більше червоне – вітряно буде, а коли захід помаранчевий, то снігу ще намете. Птахи літають високо, за добу сніжитиме і прийде хурделиця, а коли низько, сніг з дощем піде. Що не можна сьогодні робити?
Під суворою забороною в цю дату є прання. Коли в це свято прати, невдовзі горювати, казали в народі. Також не радять одягатись перед дзеркалом. Люди вірили, що так самі на себе пристріт наведете, і тоді вам зняти його ніхто не допоможе. Також не беріться за шиття, в'язання й вишивання, бо навесні з першою травою прийдуть сльози, кажуть повір'я. Що добре зробити? Коли ви вранці прокинулись, зверніть увагу, на якому боці ви знаходитесь. Коли на лівому, то одразу вставайте, удача за вами слідом ходити буде. А коли на правому чи взагалі лежите інакше, перед тим як встати, переверніться на лівий бік і полежіть так хоча б хвилину, щоб встати саме з лівого боку, радять пращури. Аби таланило, варто мати сьогодні при собі ложку і краще маленьку. Автентичні українські слова. Сніжиця. Так люди говорили на хуртовину. Народна мудрість каже, що не можна ніколи відчиняти двері, коли вам причувся стукіт. Бо коли двері відкрити, а за ними нікого, то нечистий в дім просився і ви його впустили. А найнебезпечнішим вважається нічний стукіт, бо межа між світом живих та мертвих зменшується у цей час, були переконані люди. Тому, коли чуєте вночі, ніби хтось у двері вам стукає, запитайте, хто там. І поки не почуєте відповіді, не відчиняйте. Коли не відповідає ніхто, радять тричі перехрестити вхідні двері та відійти від них, не обертаючись. Коли за певних обставин ви таки відчинили двері пустоті, дістаньте стрітенську свічку, запаліть її та обійдіть усі кімнати в домі, зазираючи в кожен куточок, ставлячи по кутках хрест та промовляйте молитву «Нехай воскресне Бог». А потім ще раз пройдіть зі святою водою, окроплюючи все, і вже розказуйте при цьому «Отче наш». Предки кажуть, що так наслідки від вчинку вдасться уникнути. Але зробіть це одразу, коли таке трапилось, не лягаючи спати. Про всяк випадок обидві молитви я залишу в описі під відео. Так само чиніть їх, що відкрили двері пустоті й вдень. Стрижка волосся перебуває під забороною. Щасливе число дня 7, колір дня помаранчевий. Містичні години доби триватимуть з 9:00 до 10:40. Проявіть обережність.
Народна медицина раніше не обходилась без рослини під назвою чина лугова. У народі рослина ще відома під назвою горошок, журавка, стрілець трава. Для лікувальних властивостей збирали траву чини з початком червня до першої декади липня. Росте переважно на лугах, біля доріг, серед чагарників. Також зустрічається поміж посівів на полях. Люди використовували чину лугову при хворобах серця, верхніх дихальних шляхів, туберкульозі, запаленні легень, а ще як заспокійливий засіб при безсонні. Пам'ятайте, будь ласка, що будь-яка рослина має протипоказання, а вся почута інформація є ознайомлюючою та не закликає до самолікування. Давні українські страви. Серед поширених страв того часу була квасоля з грибами та м'ясом. Хоча частіше її готували просто з грибами, страва з м'ясом була лише на сімейні свята чи календарні. Напередодні на ніч квасолю замочували в холодній воді, аби вона покрила боби на 3 пальці, не менше. Це робили для того, аби квасоля швидше розварювалась. Тож вранці її промивали, заливали новою водою та варили до готовності. А ще разом з нею ставили варити шматок м'яса, порізаний завбільшки як горіх. Сушені гриби мили кілька разів, ставили на плиту варитись окремо, а коли ті були готові, їх промивали на ситі і мілко нарізали. На пательні гриби смажили з цибулею і морквою, потім у казанку все разом змішували з квасолею і м'ясом. Сіль, перець за смаком, кидали кілька зубців чеснику і все разом або відправляли у п'єц на хвилин 30-40, або залишали доходити на плиті. Люди, що народились у цей день, намагаються досягти висот в житті, тому працюють на результат, покладаючи на це всі свої зусилля. Не ділитимуться досвідом, мають на це свої погляди. До їх сильних сторін відносять самостійність, волелюбство та цілеспрямованість. До слабких – підвищена емоційність. Іменинникам цієї дати в житті варто стерегтись вогню. Успіх їм принесе білий колір, камінь-талісман, гірський кришталь, а квіткою долі є конвалія. Цей день в Україні. Дата 16 січня увійшла в нашу історію завдяки події, яка сталася 1918 року. У цю дату було ухвалено створення Народної армії Малою Радою Української Народної Республіки. Давня приказка говорить, що посієш вчинок, а виросте звичка. Тож добре думаймо, яке зерно сіємо.